Виконуємо вправи шістнадцять один та шістнадцять два до параграфа шістнадцять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправ будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Щоб було швидше, я вже створив таблицю. Давайте створимо за даними даної таблиці діаграму. Виділимо діапазон бі два сі вісім, тобто з назвою вершин та їх висотою, та перейдемо на вкладку Вставлення та в групі діаграми виберемо Вставити стовпчасту діаграму або гістограму. Відкриваємо даний список і вибираємо звичайну стовпчасту діаграму. Діаграма у нас створена і вправа шістнадцять один виконана. Тепер переходимо до виконання вправи шістнадцять два, а саме відформатуємо дану діаграму. Ну, по-перше, задамо їй назву, класнемо ось тут, виділимо, вилучимо зайве і напишемо найвищі вершини гір. Бачимо, у нас ось тут є такі лінії, і лінії через тисячу. Нам потрібно, щоб вони були через дві тисячі. Класнемо по ось цій лінії та виберемо в контекстному меню, що відкрилося, формат осі. І ось тут бачимо, є одиниці та є основні, де поставлено тисяча. Встановлюємо дві тисячі. Є. Хочу вам сказати, якщо ви не попадете по цій сітці, можете класнути і десь будь-де, шукаєте щось формат, наприклад, області діаграми чи чогось іншого. І ось тут зі списку вибираєте вертикальна вісь значень. Ну а далі переходите ось сюди, параметри осі, і бачимо ось те саме. Ну, але зрозуміло, краще зразу ось так. Тепер додамо назву вертикальної осі. Бачимо, коли ми виділяємо діаграму, у нас з'являються вкладки «Конструктор діаграм» та «Формат». На вкладці «Конструктор діаграм» вибираємо «Додати елемент діаграми» в групі «Макети діаграм». Вибираємо назву осей «Вертикальна для основної осі». І встановимо назву даної осі. А саме висота, кома М. Є таке. Бачимо, назви гір у нас не поміщаються, вони під деяким кутом. Збільшимо ширину діаграму. Для цього виділимо її повністю і потягнемо за це коло.
Тепер змінимо колір діаграми. Класнемо спочатку ось тут, щоб було виділено ось таке вікно. Бачимо не повністю, а щоб було ось тут. Тобто виділяємо область побудови. Перейдемо на вкладку Формат і в групі стилі фігур підберемо потрібний. Нехай буде, наприклад, ось такий. Тепер нам потрібно ще розфарбувати самі стовпці. Клацаємо по стовпці. Бачимо, всі стовпці виділені. І так само. Хоча, якщо ми подивимося на зразок рисунка до вправи, то, здається, дані стовпці аж трішки об'ємні, але ось тут об'ємних немає. Хоча це можна змінити, вибрати ефекти для фігур, заготовка і вибрати, наприклад, ось таке. Бачимо, трішки об'ємне. Тепер додамо підписи даних, переходимо на конструктор діаграм та вибираємо додати елемент діаграми, підписи даних і вибираємо біля краю усередині. Тепер бачимо, цифри у нас не зовсім поміщаються. Давайте збільшимо ширину стовпців. Клацнемо правою кнопкою по стовпці та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо формат елемента даних. І ось тут, там, де ширина площини, поставимо менше. Вже забагато. Ось нехай буде ось так. Тепер зробимо ще ось тут накреслення, здається, жирне потрібне, якщо подивитися на зразок. І тут так само. Тепер все. Збережемо книгу у власній папці, файл зберегти або зберегти як. Збережемо з іменем вправа шістнадцять один крапка два. Або нехай буде нижнє підкреслення. Ми виконали, бачимо, зразу одночасно дві вправи. Вправи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!